Стосовно закону 9185 мене попросили розібрати його. Що про нього я думаю? Це декриміналізація так звана статей, але не зовсім декриміналізація статей. Це введення інституту пробації і заміна умовного покарання пробаційним наглядом. Декриміналізується фактично, хоча не декриміналізується, але де-факто декриміналізуються такі статті, як спроби зґвалтування, також декриміналізується побої, мордування, хуліганство. Що я про це думаю коротко. Це порушення прав і свобод людини і громадянина. Пробаційний нагляд обмежує свободу пересування по Україні і вільного виїзду за її межі. Чи можна виїхати буде через пробаційний нагляд? Звичайно, можна буде виїхати, але не під час військового стану. Потрібно буде отримати дозвіл слідчого чи слідчого судді, що ви хочете поїхати, виграти суд, щоб виїхати з території України і не відбувати пробаційний нагляд. Хоча для чого цей пробаційний нагляд був придуманий? Моя теза наступна: для того, щоб виправдати гвалтівників, маньяків і вбивців. І відпустити їх не під домашній навіть арешт нічний, а взагалі під пробаційний нагляд. Він дуже схожий з умовним строком. Щоб корупціонери, хулігани могли і далі вас катувати, навіть такі, як ЗСУ, що вас катували і далі. Але якщо вони повторять це, вони сядуть на реальний срок. Але якщо один раз зроблять, вони отримують пробаційний нагляд. Вони кажуть, зараз кажуть, щоб відчули хабарники безкарність та інші злочинці. Ні, взагалі вони зроблять так, щоб не попадатись. Що маю це на увазі? Вони не будуть попадатись і робити так, щоб ви їх не знімали.
щоб не сісти на реальний строк. Тому я вважаю цей закон антиконституційним. Це заборона свободи пересування, втручання в особисте та сімейне життя людини і громадянина. Він не є достатнім і правильним пробація за такі види злочинів. І вважаю, що такий пробаційний нагляд є недопустимим. Що я пропонував президенту України, окупанту та окупаційній владі в Києві декриміналізувати статтю 109 та комп'ютерні злочини. А саме замінити 3 роки позбавлення волі чи 5 років позбавлення волі, чи умовний термін по статті 109 та комп'ютерним злочином адміністративним штрафом. Ось що я пропонував президенту України – декриміналізувати політичні статті. Як виявилося, що президент України зробив по-іншому. Він декриміналізував де-факто і де-юре інші статті, щоб давати замість умовного сроку пробацію, щоб ходили, відмічалися в органи пробації. Але це навіть суперечить нормам КПК, тому що відмічатися можна лише в органах Національної поліції. І це їх функція. Взагалі, цей закон протирічить закону не тільки про Національну поліцію, але і в принципі протирічить нормам КПК. Тобто він протирічить одне одному. Ось що я думаю про це. Як і багато юристів про це вже неодноразово казали, що цей закон антиконституційний і він повинен бути відмінений. Я вважаю, що декриміналізувати потрібно було лише політичні статті та статті за крадіжку, саме не в особливо крупних розмірах, а взагалі, якщо вкрав пачку ковбаси чи сигарет, отримати адміністративний штраф і відмінити політичні статті замість кримінальних, які існують. Ось про що я казав президенту. Але їм начхати, вони це скинули на Нацполіцію України. А Нацполіція нічого робити не буде. От так і живемо, шановні українці. Звернення до президента України не мають жодного зиску, як і звернення до Верховної Ради, як і звернення до народних депутатів чи до будь-яких органів окупаційної влади.
Їм до лампочки все це. Декриміналізація. Фактично вони гвалтівників, мародерів відпустять, а політичних пересаджають. А для чого вони закупили більш ніж 60 машин автозаків? Як ви думаєте, на 250 мільйонів гривень? Навіщо їм це? Під час неоголошеної війни, під час неоголошеного військового стану, щоб пересаджати на згоду. От і все, що я хотів сказати про цей закон 9185. Що він є диктаторським тому, що він порушує права на пересування, втручається в особисте та сімейне життя громадян та реальних негідників відпускає замість утримання їх в місцях позбавлення волі. Тобто ті, хто вас мордував, катував, завтра вийдуть і будуть далі це робити над вами. Друге, ви ж не напишете заяву, а я вам кажу, пишіть ще раз заяву, але її можуть не прийняти. Тому слід звертатися до суду, щоб відкрити кримінальну справу на того, хто вчиняє над вами насильство, над тим, хто займається корупцією. Юридична консультація з різних норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання юридичного. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 тисяч гривень, в залежності від складності питання, захист ваш юридичний. Також неправовий захист, коли не будуть працювати норми права по темі ТЦК та СП, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу, з кримінальних справ, це коштує від 100 до 300 доларів США. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Також підпишись окремо на мій Telegram канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч, а потім до мільйона. В описі до кожного мого відео є кнопка «Спонсорство». Стати спонсором каналу. Нажми кнопку «Спонсорство», ставши спонсором.
Донать обов'язково на мою правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Також я надаю послуги стосовно консультації, як не платити податки в статусі людини, вести бізнес та вести автомобіль. Тобі це треба. Замовляй такі послуги. Також замовляй послугу обов'язково витяг з ЄРДПО. Цей витяг тобі дає дані про суб'єкти господарювання. ЄРДПО дає дані про контрагентів, знай про своїх контрагентів. Тобі це дуже потрібно. Замовляй в мене таку послугу стосовно органів державної влади і приватних підприємств, фірм та організацій. Тобі це дуже потрібно. Також я надаю консультації з податкового, земельного, адміністративного, цивільного права, кримінального права і процесу з будь-яких галузей права консультую в приватних консультаціях на електронну пошту academic.lawyer, значок e-mail, proton.me. Підпишись обов'язково на мої соцмережі, щоб бути в курсі подій. Я публікую в Instagram-каналі, Telegram-каналі те, що не публікую в YouTube, те, що не можна публікувати. Порушення і правопорушення Збройними силами України, їх статуту, а також порушення статті 17 частини 4, а також норм Кримінального кодексу, це викрадення людини, позбавлення свободи волі. Я показую види катувань, які роблять Збройні Сили України. Підпишись на цей канал. Я не тільки на це, а й на мої соцмережі, які в описі до цього відео, щоб бути в курсі подій. Також окремо підпишись, якщо ти полюбляєш Linux, на Linux групу. Це технічна група, яка вирішує проблеми з питань Linux тематики і вирішення цих питань. Тобі також це потрібно. Linux тематика також буде випускатися і випускається на моєму YouTube каналі, і не тільки, та в інших соцмережах, які вказані в описі до кожного мого відео. Обов'язково підпишись, роби лайки, репости в усіх соцмережах моїх YouTube відео.